Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Тільки дякуючи їм ми маємо ще одну свіжину. Так як я й говорив, що трошечки є замовлень, є трохи роботи і заріжемо дві свинки. І сьогодні у нас буде нестандартний ТаранЧюк, так як у нас вчора був. І вирішив у Лесі Петрівни поциганить трохи і випросив пожарити почки, печінку, зробити такий нестандартний. Ну, хтось скаже, що стандартний це все це діло разом, це все діло правильно, ну але у нас так трошки не заведено, тому що дівчата у нас не, не їдять печінки, не люблять почки, і ми фактично тільки готуємо там із такої продукції, яка приходить до нас в першу чергу, тобі ж м'ясна. О, нарізаємо м'яско і в принципі зараз ми також трішечки кинемо на сковорідку, обсмажимо такого щось жирненького і потім вже будуть лівера, Леся Петрівна виділить. Одрізаємо, да, Леся Петрівна? Так, відбиваємо зараз бочки. Це у нас теж нестандартний, тому що чорний ТаранЧюк, це не в'єтнамська свиня. Бо багато людей буває путають, але є моменти в житті, я навіть бачив, мені показували, тобто свиноматок в'єтнамських парували е, пітреном і парували, ну іменно таким, і альбатросом парували, і свині получалися такі як пітренчики маленькі, ну але вони, е, хтось росте чималий, хтось не дуже, ну не, така, не такий активний рост, але получалось доволі по виходу непогано. Ну але то були не, не петрени, а то були від в'єтнамської свині, а це від гепшира. Тобто це трошки різні речі. От. І свинка взяла чорний окрас, і ми її прибрали, тому що вона була сама менша, тримали її саме довше. Були моменти, вже привикли, хотіли зробити свиноматку, але судячи з тої ситуації, що вона в помісі з альбатросом, не дуже це все діло хотілося робити. Тому що вони трошки притрушені. Хочу від цього відійти, хочу більше, щоб свиноматки були схрещені з дюрками. Вони більш спокійніші і з ними трошечки легше. Так що зараз буде такий невеличкий знову відеозвіт, як буде виглядати сало і м'ясо із цієї помісі. Тут у нас у помісі і велика біла, і гепшир, і альбатрос, тобто є тут усе. І получилося, получилася така свинка. Вони були там різнокольорові, у тому випадку, ну ця була чорна. Хто дивиться мій канал, знають, відкуди пішли, откуда ноги ростуть. Тобто ноги ростуть. Так, треба нарізати оце цієї штучки трохи наріжу. Від Мігеровни нашої красуні була у нас така свинка. З характером теж.
Не знаю, що його краще туди нарізати. О. Хай вже шкварчить. Це свинці я тоді всі залишаю, да?
Да, да, да.
Не, все одно ж нічого не висипе, підуть вони на копчення. Я щас,
Ні, от це, ось сюди вода викину.
я щас отако.
Я все одно його потім зрізаю, а нам треба жирочка трошки.
Мені треба жирненьке, це я оце виріжу, я завжди кажу, що воно добре, і... але ніколи його, рідко його ріжу. Одну полосочку поріжу, якраз воно витопиться, тут трошки м'яска є, і буде на чому обсмажити печінку і почки. Ну і може ще кусок серця Леся Петрівна мені дасть. Не знаю, як там мисливці роблять, ну кажуть, що мисливці завжди смажать лівера в першу чергу. От, а ми зараз наріжемо це діло і заділаємо, поки там Калюха розбирає, то ми ще справимося з підчеревинкою. О, ну, я думаю, що і хватить. Хватить? Так мені направити.
Да, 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 не надо.
О. Так, а це ми зараз посортуємо, щоб теж не запріло, бо тепле. Розкладаємо, хай охолоджується. Так. Дощик у нас ляпає. На дворі дуже так не дуже приємно, ну, але працювати треба. Також нам сьогодні подогнали подаруночок. Так що не знаємо ще яким методом, але я думаю, що це буде все-таки в лотерейному режимі, а може і аукціонному. Це ще поміркуємо над цим питанням. Приїхав до нас хамон, а откуда він приїхав? Іспанія. Іспанія, вино з Португалії від підписника, від Сергія. Я не знаю, як у нього прізвище, у сестри Якименко, да? Правильно?
Да, да.
Вона ж не на дівочі. От. Є в мене підписник Максюха, це його мамка передала. Е, це виходить, Віка ходить з Надією, а Максим ходить із Вірухою.
Да, Максим вірно.
О, ну Максим хотів приїхати, ну він заболів, і мамка його не взяла, і він трохи проспав. Так що буде в нас ще хамончик і вино від підписника. О. Цікаво просто. Хм. Так що поміркуємо. Це такий продукт, який лежить довго. О, чим довше лежить, тим смачніше, кажуть. То ми поміркуємо, як правильно це все діло зробити. О. Так, ну а поки займаємося своєю свинкою. Доволі підчеревинка потужна. Свинка була чорного кольору. Хто там боїться купляти чорних поросят, чи рябих, як раніше було, ну ці вже міфи давно поломані. От.
Якщо смалити, гарно висмалювати, нічого там не буде чорного. І не бійтеся змінювати в своєму житті щось. А на сьогоднішній день одна у нас зміна повинна произойти, це вистояти і вигнати ворога з нашої землі. Але, на жаль, це тільки в об'єднаній в командній роботі можна це зробити у всіх напрямках. І органи влади, і прості українці, громадяни. Ну, бо зараз трошки така ситуація, люди почали розділяти, але багато хто з хлопцями не спілкується з матерями загиблих, але є таке поняття, чому моя дитина повинна, а хтось знаходиться вдома. І це є больна тема, про цю тему мало хто говорить, але це воно є так. Більшість хлопців, коли приходять, вони про це не говорять, але реально це болюча тематика. І йти вмирати за кого, за того, хто нічого не хоче робити, то теж якось не гоже. Як хлопці кажуть, а, туди попади, то ти оттуда вже не вийдеш. Ну, ну прості люди. Ну так воно є. Якщо ти вже попав служити, то оттуда ти, як казали, виход один, двісті або триста. А якщо ти триста, то ти ще нікому і не потрібен. Так що мої відео е, про господарство, але все-таки завжди я кажу і буду, чи говорив і говоритиму, що в нашій державі війна. Вона є, ніде вона не ділася. І, на жаль, перші дні війни, перший рік люди об'єдналися, люди всі йшли, люди робили все можливе і неможливе. На сьогоднішній день більшість людей прийняла свою позицію вижидання, хай хтось робить, але тільки не я. Ну, такого не буде. Якщо ми так будемо себе вести, то ми завтра вони будуть у нас стояти під хатою. Так. Ну, але ми працюємо. Працюємо і далі. Так, порізали підчеревинку, зараз покажу ближче, як вона виглядає. О. Отак. Доволі хороша така підчеревинка. Ну, а тут у нас зараз шкварочки такі трошки вижаряться. О, у нас зараз є ще цибулька, зараз поки поріжу цибульку. Ну, а потім вже будемо працювати далі. Можеш, Леся Петрівна, привітатися.
Доброго ранку.
Да, бо будуть казати, що вона ходить, ото бурчить. Ну, откуда вона знає, включений телефон, не, не включений телефон.
Така робота у мене.
Да.
Бурчать ходить.
Кожна людина, вона різна, у кожного свій характер. І ніхто ні під кого не повинен підстроїтися. Мені це дуже подобається, коли пишуть там, ой, ви молодці, там, е- ви там працюєте, там все добре. Да всі працюють, всі молодці, але всі повинні ще ж працювати не тільки для себе. Тому що хтось віддав сьогодні життя за те, щоб я тут сидів.
А багато людей просто цього не розуміють. Ні, вони розуміють, вони не хочуть про це думати. Поки не коснеться їх, їх самих особисто. Так що Леся Петрівна мені вже принесла запчастинки, все. Зараз я наріжу вже цибульки, там якраз вижариться і будемо працювати. Зараз ми дозбируємо хлопцям на сто сорок другу бригаду. Я ж, я просто з хлопцями не дуже спілкувався, що зв'язку немає, спілкувався з дядьком. О, наче це все-таки підрозділ, це для медиків машина буде йти. Ну, але я думаю, що немає різниці. Медики там чи не медики, бо є в деяких випадках, от люди мені дзвонили і кажуть, ми хочемо передати машину на медиків. Я дав координати, не знаю, дзвонили вони чи не дзвонили. Є, є підприємства, які також купують машини і хочуть передати Збройним силам України. І одна із моїх глядачок телефонувала до мене і говорила, що наче так повинно бути. Ну, поки мені ніхто не відписався, я скинув номер телефона Валентини Саюк. Ну, я думаю, що глядачі, ті, що дивляться мене, знають, що це така це матуся Назара. Назар на даний момент в шпиталі. Лікується дитина. Що там, Леся Петрівна, порядок?
Да, Толік приїхав.
Толік приїхав?
М.
Це дуже добре, що Толік приїхав. Анатолій Васильович приїхав на ТаранЧюк, а ТаранЧюка ще нема. Він і вчора грозився. Він тільки грозиться. Так. Цибулька наша готова. Опа. Так що такий. Хтось скаже, ай, м'ясо не положив обратно. Ми зможемо те, що ми їмо. Те, що хочеться. Надежда Анатоліївна любить. О, а що ми тут робимо? Боже, ти ж ти ж казав, ТаранЧюк не будемо смажити.
Шкварочки взяла.
Шкварочку ми їх є.
Вона просто так пахне.
Я говорю, Лесю Петрівну треба годувати. Хоч казали, чоловіки люблять через желудок. Тут, оказується, теж не все так просто. Традиція на протязі дванадцяти років — це така штука, знаєте, цікава. Так, нарізаємо почки, ми їх не вимочуємо. І запаху в них немає.
Я їх помила, все перемила.
А якщо навіть б був би запах, то ми ж собі його смажимо. І ми таке тоді їмо. Медведі теж їдять із запахом.
Леся Петрівна просто помила. Сергій Сергійович би взагалі нічого б не робив би йому.
Та тож я так і подумала, думаю, Шелудько.
Я крамсаю все по-живому. Якщо нарізаю хаотично, як виходить. Леся Петрівна хай вже там смакує. Так, мотор. А серце маленьке. Це свинка така. Кілограм, не знаю скільки. Та трохи є.
Так двісті, да, десь?
Більше двісті, більше двохсот. Та нема коли просто важиться, тягатися зранку, все галопом по Європам. І сьогодні не зміг поїхати, сьогодні хлопчину привезли. І якраз вони в сім годин, а ми були якраз в процесі. Вже ж з Колькою договорився і треба було їхати, забирати і працювати. Я думаю, Мар'яна Васильівна по-любому була. Так, що там Олексій?
Хай ще трошки вижарить.
Хай ще трошечки, бо ти ще снідаєш, да?
Ну да.
О. Так, є таке діло. Так.
До Толіка вийде, бо він тебе жде, мабуть.
Зараз вийде. Так що, друзі, загружаємо ще ці всі запчастинки. Поки ставлю на паузу, хлопці вже привезли м'ясо. Що ти, Калюха, як тобі? Свинка. А? Кілограм тридцять. Хе, да? Ну давай, покажи, на що ти здатний. Оп! Оп! Ей, боєць який. Красавчик. Так, зараз біленькі філеєчки. Биточки будуть потужні, да? І задочки теж доволі таки шикардос. Кольки прав немає на тачку. І не за рулем, Назар був за рулем. Всім привіт. Кажу, витягни руки, а то скажуть, яйцям будуть вонять, чуєш? Ну, то ж так кажуть.
Ти серйозно?
Да, на камеру таке кажу. Ну кажуть, витягни руки з брюків.
Я від тебе такого не очікував.
То я ж притрушена людина. Ти можеш всім розказати, який Шелудько придурок.
Ти такий.
Ну тож. Ще таких дебілів світ не бачив, да?
Ти бачиш?
Да, мені лучше, хай я буду дебілом, але такий, який я є. Так що все, хлопці погнали по салу, патрон контролює ситуацію. А я погнав, зараз візьму ножа, подрізаю філеєчки, пафиночки, щоб патрон не з'їв. Ну, патрон у нас слухняний, у нього, в принципі, все є. Так що погнав я бігеньки, зараз підкину, бо ще не доведи Господь. О, отак. Так що от така красота. Що, Колька, сховався від дощу, да? Порядок. А сковородка. Сьогодні ж ТаранЧюк нестандартний. Чи ти таке теж їси? А? Печінка, почки, серце, ну і там є трошки сала. Щось?
Аби м'ясо було.
Там пару штук є, накину. Я ж знав, що ти такого не їси. Так, друзі, сковорідочка шкварчить. Сьогодні у нас, я ж кажу, нестандартний, не Для всіх підходить, ну але ми таке. Ну, полюбляють у мене Леся Петрівна і Надія Анатоліївна. Ну і в мене буває трошечки ковбаса. Зараз це все діло воно випарується, вижариться. І кинемо цибулечку, і хай це все діло тушкується далі, посолимо, поперчимо, і буде така, такий наш таранчук з потрохів. Так, і салко, друзі, отаке салко доволі непогане, хороше салко. З мішковинкою, покрашене, як там казав один хрен. Так що от такі справи. Працюємо далі. Зараз розберемо м'язку, потім покажу все м'яско, яке воно виглядає в розібраному вигляді. Так, друзі, загрузили цибульку. Зараз це все діло перемішаємо. І Калюха приніс мені от такі два задка. Зараз це все діло розбираємо. Вчора я показував, як я це роблю. Сьогодні вже не буду фіксувати, вже розберемо, розложимо і покажу, як це все діло виглядає. Ну що, друзі, фактично весь такий товар самий цінний на столі. Ребро прийшло. Отакий колір м'яса доволі цікавий. Ну і мені подобається. Це у нас лопаточка. Трошки зачистив, без кісточки. Це ошийок, далі йде антрикот і биток. Ну, Леся Петрівна потім зачищає і вже сортирує, і далі ближче різати. Ну і такі задочки доволі симпатичні. Ну, а почеревинка вже охолола, ми її підкидали. Дві філеєчки, дві пафиночки, два косинця. Обрізочків небагато, в основному м'ясні. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб у кожній родині була хоч не засмальцована, але повна таранчука сковорода. Хоч не традиційного такого, але доволі питательного. Так що на цьому все. Всім пока-пока.